Всем привет! Не пугаємося, я чуть-чуть, чуть-чуть отстригла челку. Я ходжу на повітряну гімнастику, я дуже люблю цей спорт, прям обожнюю. Один раз я вже виступала на фестивалі з повітряною гімнастикою. Тепер я їду другий раз і на цей раз не на Крила мрій. Я забула, як називається сам фестиваль. А, сьогодні п'ятниця, до мене повинна прийти подруга, заплести мене, того що сьогодні буде генеральний прогон, якщо так можна сказати. Тому я должна прийти в повному образі, уже з макіяжем, з зачіскою. Ну, як мінімум, зачіску я, може, ще й поміняю. А так макіяж плюс-мінус должен бути повсякденним, але з віями. Взагалі, реально, у мене повсякденний макіяж, і нічого особо сюди не додаю, тільки більше якихось красок прикольних. Ну і ресницы. Я, до речі, замовила із Тему. Вот. Минулий раз у мене вообще потрепані жизнью вони, конечно, вже. Вони були нормальні. І прям дуже погано. Я нанесла консилер на все лице. Тепер контуринг. Правда, я йду на гімнастику десь в 7, але крашусь зараз. Ще навіть 10, мабуть, нема. Я дуже переживаю, я не знаю, в минулий раз так само було. Румяна. <laughs> Мені страшно, я не хочу. Страх даже коли просто звичайний прогон. Просто, типу, включають музику: "Ліза, пройди свій номер". А я не могу, мне страшно. Ну, яка разница, всегда прохожу. Не всегда хорошо, но все буде добре. Давайте стрілки намалюємо. А в минулий раз ми їхали в 6, виїжджали, точніше, в 6 утра, а сам фестиваль починався в 9 чи в 10. Мені дуже нравився цей вайб їхати прям з самого ранку, що темно. Ми їхали взагалі в грудні, по-моєму, 6 чи 8. 8 начебто грудня. А в цей раз фестиваль починається в 5, і ми будемо їхати десь в 2, в 3. І це не вайб. Я хотіла зранку, зранку просто невероятный вайб. Мені в рекомендаціях в Тіктокі постійно почали попадатися якісь квіти із проволоки волохатої. І вони настільки класні, особливо лілії. Я із Тіктоком поняла, що мої улюблені квіти лілії. Я хотіла зробити похожі квіти із проволоки, <laughs> трошки не вийшло. Я прийшла, ходила, обходила все місто на самом деле. Я знайшла тільки один магазин з такою проволокою, і то вона там була просто в разнобой, різнокольорова вся. Вот.
Я зробила все, що могла. Ідея була така, що оце должна була бути лілія, але це більше просто на якусь, звичайну якусь квіточку похоже. І по бокам, типа, я забула, як квітка називається. Фіалка? Ні, не фіалка. Ну, вона мила в цілому. Ну, це не те, що я хотіла. Образ у мене на гімнастику буде, начебто я птах. Зараз я вам покажу, я із Тему замовляла крила взагалі, але я в них не буду виступати. О, какие. Вони оказались занадто маленькими, а у нас був кращий запасний варіант, так що я буду в інших. Але крила не будуть пропадати, я думаю, що я в них ще пофоткаюсь. Я на початку номера випутуюсь із цепей. Я в крилах, мене замотали в цепі, і я на початку випутуюсь, короче, з них. Ребята, сегодня тепло. Сегодня на таком вайбе. Мамины. А наша мені
Далі я зустрілась із Вікою, ми пішли гулять.
Тут мунбол порван.
Чего?
Господи, хоть бы его не забудь потом.
Покажи.
Влог вставлю.
А где мунбол? Пиво.
Ой, мунбол. Блин, надо не забыть, потому что придется назад бігти. Ой.
Дякую.
Ура, Вика красиво поцеловала бумажку. О, какая красота.
Тут ми зробили отакі милі парні брелочки на ключі.
Так, ребята, всем привет. Зараз у нас в уголку заряджаються мікрофони, так що у нас буде погано чутно. <laughs> Это мой... Я мастер маникюра на дому. Мне страшно. Якщо буде больно, кричи. Я не умею делать аппарат. Давай этот видеоурок на фону.
Ты мне палец не отруби, пожалуйста.
Як ви вже зрозуміли, я почала займатися манікюром, так що моїм першим подопитним була Віка, і ми пробували зробити їй ногті.
У тебе нормальний палець. Не урод.
Спасибо.
Тобі надо його запилять.
А далеко?
Да, майже до кінця. Ну, посередині, щоб хорошо там було.
Ой, печет.
Якщо пече, то. Мы продолжаем влог на 15-м айфоне, ребят.
Ну слушай, качество не отличается.
UV ліхтариком вправити розблоківну форму.
Взагалі ми зустрілись, тому що я попросила її зробити мені косички для прогона на гімнастиці. Але більшість часу забрав манікюр, так що тут ми вже спішимо робимо мені косички.
Якщо б ми спочатку зробили. Ай, ё-моё! Ай! Норм виглядає.
Угу. Косички плети. Возьми в рот. А ты как думаешь, как я плела себе косички сама на конкурс? Вот так и плела.
Мене більше формулировка смущає. Я, конечно, сделала собі дуже. Я, конечно, сделала собі дуже мало ресниц і на фестивалі сделаю побільше. Но сейчас важливіше не ресницы, а косички. Може тобі подать? Я вже повернулася з гімнастики, я вже вся <laughs> потрьопана. А макіяжа, ну там його особо і не було, але все-таки макіяж теж себе погано почуває. Я зараз вже буду йти в душ. І завтра я планую зранку зібратися, потім піти із подругою купити яблуко, вона виступає разом зі мною. Ну, ми разом виступаємо. Побажайте мені на завтра вдачі. Уже ранок, сьогодні 22 число, і я повинна сьогодні їхати на фестиваль. Зараз я буду заплітати собі косички. Пізніше, думаю, піду в магазин, куплю щось собі в дорогу. А по дорозі заберу зошит. Я забула зошит в тій ямі. Блін, надо не забути, тому що придеться назад їхати. З хімії. Ну, сьогодні доща начебто не було. Да, все сухо, все хорошо. У мене є отака огроменна коробка із резиночок. Я знайшла резинку, яка максимально зливається з моїм кольором волосся, і я нею зав'яжу. Я тут подумала, наверное, краще я заплетусь пізніше, бо я ще должна буду піти із подругою купити їй яблука для виступу, для образу. Я піду десь 12. Після 12 буду робити косички, так буде надіжніше. Тут ми вже йдемо, і у подруги є така маленька собачка. Я ходила із подругою, яка їде зі мною на фестиваль, купляла їжу, забрала зошит з хімії <laughs> і забрала штани у подруги. Вот, так що зараз я буду збирати собі рюкзак. Для начала я спочатку складу тільки всю їжу і костюм, а пізніше вже косметичку і
Що там ще треба? Резинки запасні. Це обзор, що я собі купила. Я купила хлібці, отакі, і для них намазку. Тренд, звісно, на намазку з шоколадом пройшов, але я її ще ні разу не пробувала, так що таку і із зеленню. Далі я купила два батончика номер один, тут із мюслями і кокосовою стружкою. Водичка газована, слабо газована. Булку і мармелад. А чай можу зробити? А чого ні? Я заварю собі чай. Дивіться, який термос у мене. Прекрасний, правда? От іде мій костюм. Ось отакий. Це я його не купляла, мені другий раз уже подряд дає його тренерша Поля. Ну, він мені нравиться. Перший раз я теж в ньому виступала. Я його, правда, не стирала ще з минулого разу, але я думаю, ніхто його не надівав, не трогав. Так що нормально.
Далі прийшла Злата і помагала мені заплести косички, бо я б сама б не встигла, а їх повинно було бути дуже-дуже багато. Ну і в цілому ми разом збирались.
Мені Злата дала свій лак.
Я не костюм, бо мені це все потім. Дай, ти взагалі все воздух випшикав.
Я на себе пшикала.
Дай.
Блин, сделай мені. Итак, сейчас мы будем краситься. Прическа у мене наконец-то дороблена. А сколько времени?
Ім'я Original Dior.
13:57.
Смотри.
Боже, хвастается она.
Чим?
Помадой
Диором с Авроры.
В смысле с Авроры?
Прямо.
Я думала, у тебе реально Диор.
Оце ні. Дуже да.
Я в шоке. Я шокована. Ой, миленька.
Да.
У мене у мами лежала така, вона коли заміж виходила, у неї були білі волоси. І білий отакий пучок зроблений з волос. І я постійно плакала і думала, що мамині волоси состригли і в пучок за.
Come with me, DJ feeling something like Ray. Me born in me raised in the New York City, yeah. In a dance hall, in a dance hall, on the dance floor. Me do a rum dance man, ragga man, yes, it's a ragga man jump. People drinking champagne, I come full of passion, pump it up, start to swing your body while you listen.
Я Никитка Литвинков. Давали вкусный Не вкусный чи вкусный, я уже не помню.
Вкусный борщик.
Вкусный борщик с капусткой, но не красный.
Красный.
Як капуста может быть не красной?
Какой-то чай. Он очень хорошо удаляет жажду, и я чувствую себя человеком. Який твій любимий мем? Мені нравится Никитка Литвинков і оцей, що я продаю людей. Ладно, шучу, не людей, бананы. Ладно.
А может, и не шучу.
Не, а потом что-то там.
А может, и не шучу.
А может, и не шучу.
А мне любимый типа: «Владик, ты что, не смотришь, куда идешь?
А!
У тебя что, глаза на жопе? А как ты узнала?»
А я не бачила.
Ragaman, yes, it's a ragaman jam. People drinking champagne, I come full of passion. Pump it up, start to swing your body while you listen to the music, jump up and party.
Я вже їду. Поки що ми, правда, даже з міста не виїхали, да?
Ничего страшного, скоро выйдем.
Страшно. Ура! Сейчас мы будем кушать. Я, конечно, опоздала с трендом на шоколадное масло, но какая разница?
Да. Что, шоколадное масло? Я не хочу шоколадное масло.
Ой, на оце намажу. Махай.
Да. Привет, подписчики.
Подожди меня! Ми йдемо за. Ой, хвост. А мене знімеш?
Да.
Це термос. Ми йдемо зараз за стаканчиками для Злати. Ура! А тепер я. Подожди. Я что, хуже тебя или что? Ой, ой, ой.
Ходит она в кроссовках. На, тебе.
Да потому что нету у меня.
Диви, яка музыка.
Тихо. Подожди, стой.
Ладно, нельзя. Что?
Я не помню.
Ну, це
Я не помню.
Все, пошли. Боже, який кайф.
Поки ми чекали, коли почнеться наш прогон, ми дивились хореографічні номера. Всім приветики, це я із майбутнього, і на минулому кадрі я вже йду ближче до сцени. Я дуже вибачаюсь за якість наступного відео, бо його знімала мама однієї із дівчат, які виступали. Я дуже довго чекала відео з нормальною якістю, яке повинні були скинути, але цього не сталося, тому тільки таке є.
How can you see into my eyes like open doors, leading you down into my core, where I become so numb? Without a soul, my spirit sleeping somewhere cold until you find it there and lead it back home. Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Bid my blood to rise before I come undone. Save me from the nothing I become. Now that I know what I'm without, you can just leave me. Breathe into me, make me real. Bring me to life. Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Bid my blood to rise before I come undone. Save me from the nothing I become.
Давай, ой. А що ти сказав? Нічого. Я на перше. Ти на перше.
Ліс на перше місце. Хорошо. Я на друге місце. Що не рішили?
Що не рішили? Ми виграли всіх. Ми виграли всіх.
На минулому кадрі ми хотіли відгадати місце, яке ми зайняли, трохи сталося не так, як гадалось. У мене особо відео ніяких немає. Із нагородження, всякого такого, є от така от фоточка. Тепер розповідаю, яке ми зайняли місце і взагалі як це все проходило. Я дуже сподівалась, звичайно, на перше місце, але, як я пізніше дізналася, перше місце повинні були дати або Златі, або мені. Із-за того, що ми тільки вдвох в категорії, нашій віковій категорії, і з полотнами, і це було логічно. Коротше, стоїмо ми вже на нагородженні, кажуть моє ім'я, фамілію, і типа друге місце, ура! Дали мені отакий кубок і медальку. От така от. Я, звичайно, трохи вже тоді підрозстроїлась, тому що я, звичайно, сподівалась на перше місце. Але ну тоді стою і думаю, ну ладно, зато у Злати перше. Коли визвали вже Злату, їй теж дали друге місце, трошки шоковані були. Коротше, додому ми їхали в поганому настрої, всі були засмучені. Але через деякий час ми дізналися, що насправді у суддів і у людей, які розподіляли нам місця, там був якийсь кіпіш, вони щось заплутались і реально більшості дали неправильні місця. І в итоге я зайняла не друге, а перше місце. Ну і, звичайно, не тільки мені переплутали місце. Я дуже рада за дівчат, яких теж перше. На цьому позитивному моменті відео буде закінчуватися. Дуже дякую вам за перегляд і люблю!